П'ятирічна Марійка ще не встигла потоваришувати з однокласниками. Втім, у школі дівчинці подобається. Особливо першокласниці до душі припало шкільне приладдя.
Там есть э,
Там є кольорові олівці, ручка, а тут палички, лінійка, ручка і два олівці.
Вчителі терпляче розповідають першокласникам, як поводитися на уроках. У цих дітей не було можливості ходити до садочка. Ось дівчинка прийшла на урок з улюбленою іграшкою. Моя Україна, моя суперсила – тема першого уроку на День знань для п'ятикласників. У Дар'ї є власна суперсила. Вона вміє грати на гітарі. Дівчинка повернулась до рідної школи після навчання в онлайні.
Та дуже давно, мабуть, роки три. Так, ну оце время, коли йде війна. Це взагалі вже набридло на, в онлайні сидіти вдома та за комп'ютером.
В цьому харківському ліцеї протирадіаційне укриття запрацювало з нового навчального року. Такі укриття, а ще метрошкола та підземні школи – єдина можливість для харківських дітей повернутись до очного навчання хоча б кілька разів на тиждень. Все через близькість Харкова до російського кордону та ризик ракетних та авіаційних ворожих ударів. Початку навчання вчителі радіють не менше за школярів. Тішаться, що незабаром коридори укриття наповняться юрбою школярів та дитячим сміхом.
Я вже ось з дев'ятим класом зустрілася, сказала, що всіх їх хочу обійняти е- і бути разом з ними, незважаючи на те, що зарубіжна література переважно буде в онлайні. На жаль. А українська мова і література тут.
Трохи була збентежена, бо це відповідальність. Ми так відвикли, сидимо перед моніторами, а тут треба відповідати ситуації, звичайно, звичайно. І дуже радісно. Щемно і радісно, що можна нарешті побачити любих дітей, батьків, квіти, гамін. Супер! Ви знаєте, для мене дитячий сміх – це якби от асоціації, да? Щастя, життя, майбутнє.
З першого вересня в харківських школах навчатимуться дев'яносто п'ять тисяч дітей. Понад половина з них мешкають в обласному центрі. На додачу до вісімнадцяти підземних локацій до кінця року в Харкові побудують ще три підземні школи.